Я занурююся ціла у Твоє Боже милосердя, вихваляючи Його, і прошу Божого милосердя для Святої Церкви України. О крови і водо, котра виплила із серця Христового, як джерело милосердя для нас, Ісусе, уповаю на Тебе. Нехай будуть благословенні рани Господа нашого Ісуса Христа, бо вилікували нас від терпінь гріховних. Ісусе, з великим возвеличенням зближаюся до Твоїх Божих преблагословенних ран і до тих життєдайних джерел приводжу оцих бідних грішників, яких Ти так прагнеш вилікувати, оздоровити і воскресити до життя вічного. Приводжу Тобі ці бідні душі, впалі, оточені гниллю, затроєні ядом змисловості, приводжу до тої криниці чистоти, до Твоїх преблагословенних ран і занурюю в той безмірний Божий океан, і вірю, що ті душі оживуть. Маючи ту цінну зброю, Твої пресвяті рани і неоціненний бальзам, Твою найдорожчу кров, не лякаюся нічого. Прошу Тебе, Господи Ісусе, в ім'я Твоїх святих ран, спаси всіх бідних грішників з цілого світу і захорони їх від вогню пекельного, а особливо тих, котрим найбільше є потрібне Твоє милосердя. В честь п'яти ран Христових. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.